Високі темпи зростання популярності української Вікіпедії голова фонду «Вікімедіа Україна» Юрій Пероганич в інтерв'ю інтернет-виданню ain.ua пояснює масовим переходом на вітчизняну версію ресурсу тих, хто у вільній енциклопедії раніше користувався російськомовними статтями. Між тим, із території України частка запитів на статті англійською та російською донині високі. Опитані ж полтавці про Вікіпедію або не знають, або навпаки активно використовують.
Нет, не чули нічого.
Якщо потрібно знайти якусь дату або відповідь на якесь важливе питання.
Довіряю, там можна правити самому, тобто, якщо знайшов якусь помилку, можна виправити.
Відкритість для редагування та доступність серед беззаперечних переваг вільної енциклопедії. Це ж і головні її недоліки. Адже, як і будь-який інтернет-продукт, Вікіпедія не може похизуватися стовідсотковою достовірністю даних.
Перевіряю на інших джерелах інформацію. Все сходиться.
Я не цілком впевнений, що там достовірна, достовірна інформація, і тому завжди перевіряю її.
Таку недовіру розділяють і в обласній бібліотеці імені Котляревського.
Інтернет – це велике сміттєзвалище, якщо по великому рахунку. Там є все, ніби все. Але необхідно до цього підходити виважено і дивитися на цю інформацію, якби пропускати через себе і якби фільтрувати.
Темпи розвитку технологій, за словами заступника директора обласної бібліотеки Надії Влесько, не залишають ілюзій, що шукатимуть інформацію лише в книжках. Тож тут активно йдуть до комп'ютеризації. Нині працює майже півсотні комп'ютерів з підключенням до інтернету. Користуватися ними можна безкоштовно. Така практика, на думку Надії Влесько, має бути у всіх закладах, що прагнуть називатися бібліотекою, а не книгозбірнею.
Будемо приходити до того, що все в нас інформатизується, комп'ютеризується, але в той же час книга залишиться.
Бібліотекарі, в свою чергу, радять, шукаючи інформацію, не спиратися винятково на інтернет-ресурси, а знаходити у статтях з мережі хоча б посилання на авторитетні джерела.